Дитяча білизна Lupilu також попадається в лотиках Richmond. Комплектики на вісім років і на чотири боксери, точніше, по три штучки в наборі. Комплектики маєчка і трусики. Такі можуть бути на дівчинку. І показуємо, як вони виглядають. Маєчка, двоє трусиків. На хлопчика маєчка, двоє трусиків. І в сірому кольорі. І пішли білизна в упаковках далі вся. сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Ну, на різний вік тут буде. Дуже гарна білизна по якості. сто відсотків котон. сто сорок вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. І така на дівчинку комплектики. сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири. Одна пара більшенька попалась. І також три штучки.